Понимаете, депресія в неї осені не стала, листя падает. Что не знала, що осінь будет, чи що? Чи ты думала, що після літа опять літо? Вы якісь таблетки, коньяк. Я вам 30 joh lecz, все хорошо. Главврач, він теж зі мною, лічиться, тоже в нього непогано. Николай Степанович, свята людина, и депресії в нього немає. Правда, у реактор. Ну, то знаете, то професія така. Ви я б на вас подивилася, якби до вас утоша стали по 30 чоловік з депресією. Осінньою. Я не можу. О, люди, я не знаю. Поначитуються в тих інтернетах якісь дебіли розказують. Мен, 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 мендальне здоров'я чи який там горіх, блядь. Каньяк, повторяю. Я не можу. Що у вас сталося? Щоб у вас прям депресія? О, я у всіх так у всіх така сама ситуація. Всі теж страшні. І що тепер? І що я не можу понять? У це треба приходить. Оце...